Мама до Володимира в місто приїжджає нечасто. Живе вона в селі, звикла до своїх звичок, а коли приїжджає в місто, не може діждатися, коли вже їхати додому. Та коли Володимир одружився, стала не так часто їздити. Адже наразі син не один, а Анастасія дуже переживала з цього приводу, вважала, що мама Володимира не стала їздити через те, що їй не сподобалася невістка. От вона і не хоче приїжджати. Мовляла Настя маму чоловіка приїжджати днів на два. Вони їй покажуть цікаві місця в місті, в кафе поведуть, адже Марія Петрівна жодного разу не була в такому місці. На що? Мама заперечувала, говорила, що їй те не цікаво. І швиденько поспішала до рейсового автобуса. Настя ледь не плакала. Вона вважала, що не подобається свекрусі, через що та ніколи не залишається у них на ніч. Ввечері поспішає додому. Причину такого поспіху розповіла сусідка Марії Петрівни, коли Володимир із Настею приїхали в село відвідати батьків. Вона й розповіла, що Марія Петрівна не звикла до зручності, які є в кожній квартирі. Людина з села, всі потреби в них на подвір'ї, тому й не залишається в місті, їде додому. Настя розсміялася, а вона понапридумувала собі, що свекруха її не злюбила, тому й не хоче залишатися ночувати в місті. Від тих пір вони часто приїжджали до батьків у село, а коли мама приїжджала до них, не тримали довго. Марія Петрівна поспішала додому.